Хрещення Господнє – третє і завершальне велике свято різдвяного циклу, яке православні християни відзначають дев'ятнадцятого січня. Співпадає воно зі святом Богоявлення, а в народі його ще називають Йордана або Водохреща. Вважається, що на Водохреща з півночі до опівночі вода набуває цілющих властивостей і зберігає їх протягом року, лікуючи тілесні й духовні хвороби. Тож цього дня у всіх містах і селах, де є церкви, святять воду. У селі Маяки, що під Одесою, віряни традиційно збираються біля храму, ідуть освятити воду і помолитися. Отець Георгій, настоятель Спасо-Преображенського храму, спершу проводить святковий молебен, а далі освячує воду та кропить святою водою усіх вірян.
Дуже ми раді батюшки нашому, що строїть цю церкву. Ми дуже раді цим.
І всіх поздравляємо з цим днем, що сьогодні. Благословення Господнє.
А от скажіть, свячену воду ви для чого використовуєте?
Ну, хто для чого? Хто для худоби. Кропимо і худобу, і самі п'ємо, і
І в хаті повністю хату освячуємо, подвір'я, і все хазяйство. І свині, і гуси, і кури, і качки, і мужа саме головне, і зятя свого дорогого, і мою внучку дорогу Вікторію Владимировну.
От болезней. Надо дома прийти покропить хату, в хаті все, <laughs> подвір'я, що ще, этот вот, э, там огороды, чтобы были урожай хороший, здоровье. Утречком надо вставать каждый день и пить свяченую водичку. И будет здоровье.
Віддавна в народі посвячену на водохреща воду вважали своєрідним спасінням від багатьох недуг. Її дають пити тяжкохворим, нею освячують храми, домівки і тварин. Залишається загадкою той факт, що водохрещенська вода не псується, не має запаху і може зберігатися роками, а секрет її у благодаті Божій.
Мы занимаемся теплицами и освячиваем это все дело. Э, да, землю, землю, потому что земля нас кормит.
Вода, бачите, має особливе свойство в цей день. Як би там не говорили, ну вода ця стоїть у нас годами, вона не портиться. Тобто вона має особу силу, яку освящає Господь в цей день. Тобто ми всі, цю водичку ми п'ємо натощак утречком обов'язково до їди. Вона целебні свойства має.
Развивается, да. Войцеховский поднимает село хорошо. О. О. Ну, а як? І допомагає нам, чим може, і пенсіонерам, і ветеранам. О, помощь есть хорошая.
Спасо-Преображенський храм в Маяках зводиться коштом православної громади. Колись у найстарішому селі Одеської області була маленька церква, але в часи застою її зруйнували. Тепер на цьому місці зводиться величний храм. Встановлені золоті куполи, аркові вікна, всередині завершуються малярні роботи, а в дві тисячі тринадцятому році розпочато благоустрій прилеглої території. Збудовано огорожу, а навесні цей куточок буде ще й озеленено. А на новеньких дзвонах, відлитих у Москві, закарбовані імена тих, хто долучився до цієї великої справи. Їхній передзвін чути далеко навколо.
Дзвони, які е, е, Ми разом з громадою, я в тому рахунку приймав участь, е, привезли з Московського літейного заводу. Як ви чуєте, вони так гарно переливаються дзвони, ну дуже гарно з- звенять. Е, Я е, хотів би сьогодні привітати е, громаду села Маяки з великим святом Водохрещення, побажати їм е, благодаті, е, добра, е, миру в селі, е, злагоди. Е, Думаю, е, що м, ми всі разом е, і зробимо наше село дуже гарним, красивим, уютним, щоб нам всім дуже затишно тут жилося.
Лідія Василівна Шаповалова усе життя віддала праці на овочівництві, отримала звання Героя соцпраці. Нині літня жінка пересувається на милицях, але на водохреща усе одно вирушила до церкви.
Святила водичку і прочищалася, і усе, що треба, все батюшка мені зробив.
У свої сімдесят сім Лідія Василівна не втратила здорового оптимізму і віру в людей. Переконує, село Маяки найкраще.
Село е, відрождається, стає набагато кращим, як було. Все, у нас хороші руководители в сельском совете, Войцеховском, о, Игорь Семенович. Вот. В районе хороший у нас и тоже э, Семенов Александр Федорович, который заботится и о Маяках, и о районе. Хороший руководитель, молодежь, ну, хорошая. Дай Боже успехов им и вам. Дом культуры возрождается вже, восстанавливается. Так що з- стають времена набагато лучше. Там, там мітингувати нема чого. Ми працюємо і будемо працювати, трудитися тільки на лучше.
Після традиційного обряду освячення процесія вірян вирушає хресним ходом до місцевого Йордану, улюбленого місця всіх мешканців і гостей села – ріки Дністер. В селі Маяки свято Водохреща завжди проходить по-особливому весело і яскраво. Тут, за моєю спиною, на ріці Дністер облаштована спеціальна набережна і спуск до води, звідки усі охочі та віряни, і моржувальники також можуть зануритися у йорданську воду. Для маячан водохреща – одне з найважливіших християнських свят, яке традиційно святкується всім селом. Цього року спробувати свої сили і зануритися в крижану йорданську воду прийшло не менше чотирьох сотень чоловік. Діти й дорослі, жінки й чоловіки, разом з рідними та близькими, які на фото і відео прагнули зафіксувати момент купелі.
Отлично, отлично. Конечно, я что готоваться, я всегда привык к этому делу, потому что я же говорю, я уже, ну, седьмой или восьмой год это я, каждый год.
Благодать, благодать, такую благодать. Я вышел вообще, как не знаю, что. Как будто я летом скупался. Вот сначала начал прохладно, а сейчас нормально вообще. Вот чувствую себя вообще прекрасно.
Чимало глядачів слідкували за тим, що відбувалося в місцевому Йордані з мосту через Дністер. А на набережній тим часом ніде було яблуку впасти. Бажаючи стрибнути до святої купелі, вишикувалися у чергу.
За годы моего пребывания, служения в этом селе, это, слава Богу, уже одиннадцать лет, я рад тому, что и храм созидается, строится, и приход увеличивается, и каждый год, вот мы уже на протяжении нескольких лет организуем своего рода крестный ход на Иордан, где собираем очень много людей, прихожан с разных городов, сел, с Одессы много гостей приехало для того, чтобы вместе с нами отпраздновать это великое торжество события. У нас в Пысне есть свой Иордан, и люди с радостью приезжают, мы их потом всех желающих, кто окунулся, на берегу ждет прекрасная горячая уха. У нас в Пысне праздник это, у нас праздник на Преображение Господне, на Крещение. Это народное мероприятие для всех нас.
Цього року хрещенських морозів природа Одещині не подарувала. Зате дощ, який рясно падав з неба від ранку, дивним чином зупинився. Дехто прийшов на свято з малюками, а після окроплення свяченою водою та купелі на гостей чекав смачний стіл з дарами маякських ланів та Великого Дністра. Рибною юшкою, гарячим чаєм та смачною випічкою пригощали усіх учасників йорданського свята. Поверталися люди додому щасливі, наповнені Божим благословенням та окрилені новим очищенням душі.